У Прилуках триває спилювання аварійних та сухостійних дерев. Нагадаємо, підрядна організація почала виконувати такі роботи 9 квітня. Переможця було визначено шляхом тендерної процедури. Роботи профінансувала Прилуцька міська рада. На сьогодні опрацьовано 50 об'єктів. Як розповідає представник підрядної організації Олексій Чиж, завершують спилювання по вулиці Європейській поблизу магазину «Джем».
Ну, зараз бачите, яка ситуація в стране, як з роботами.
Каже, ці дерева потребували уваги.
Тому що вони загрозу життю представляли. Це були тополі метрів по 30 висотою. Ну, ось стволи там, ось два, ну такі от. І вони були під нахилом на дорогу, дуже велику загрозу представляли собою.
Всі дерева, що підлягають спилюванню, оглядала відповідна комісія, до складу якої входить представник екологічної інспекції в Чернігівській області. Працювали за попереднім запитом від містян. До прикладу, жителі цього мікрорайону написали колективне звернення та чекали черги на спилювання.
На момент, коли ми писали заяву колективну з підписами, вони були дуже розложисті на дорогу. Тая тополя, що на углу, вона взагалі лежала людині на хату. Були, коли бурі були, падали ветки і були пошкодили шифер. Людина долучилася до написання цієї заяви. Після того пройшло декілька років, дерева трошки покронували, так як тягнули нову лінію, але ж все одно ми чекали на їхнє знищення, так як вони, по-перше, вони дуже смітять. Смітять вони постійно, круглий рік. Коли починається цвіт тополі, то це взагалі ж це неможливо. Неможливо. Да. І вони просто дуже вже старі і дуже-дуже об'ємні.
Наразі проблему вирішено. На місці вже проводять прибирання. Долучаються і місцеві, як от пані Вікторія.
Розумію, що їх мало, є вільний час і хочу допомогти пришвидшити процес, поки є можливість. Ніколи не пізно наводить порядок. Весна прийшла, хочемо, щоб було красиво. Трава піднімається, все швидко розпускається. Тому хочу допомогти.
Ще не все вивезли, ну майже все вже, відсотків 90 вже вивезених дерев. Залишились такі от стволи, ну вони вже погрозу житті. Загрозу життю не представляють, да? Звалили і вивезли.
У Прилуках працівники підрядної організації затримуються ще на декілька місяців. Кажуть, відповідно договору залишилося спиляти трохи більше, ніж 200 дерев.